Дякуємо за кожен новий день.
Дякуємо за кожен новий день.
Дякуємо за можливість мріяти.
Дякуємо за мужність у бою.
Велике вам дякую за захист, за те, що ви нас обороняєте, що ми можемо собі спокійно навчатися, жити та розвиватися. Велике вам дякую, слава Україні, бережіть себе.
Дякуємо за усмішки дітей.
Бажаю здоров'я, захисники і захисниці України. Дякуємо за усмішку дітей. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Дякуємо за Україну, яку зберігаєте.
Велике вам дякую за кожен новий день.
Дякуємо за те, що тримаєте небо.
Дякую за мирне небо та за те, що оберігаєте наші сни.
Дякуємо за тепло оселі.
Дякуємо за усмішки дітей. Дякуємо за кожен новий день.
Дякуємо за мужність в бою.
Дякуємо за вашу любов до України.
Дякуємо за можливість мріяти.
Дякуємо за мужність.
Дякуємо за віру, яку даруєте.
Дякуємо за незламність.
Дякуємо за життя. Дякуємо за шанс жити вдома.
Дякуємо за відвагу.
Дякую за свободу.
Дякуємо за мужність.
Дякуємо за оборону рідної землі.
Дякуємо за віру, яку даруєте.
Дякуємо за історію переможців, яку творите.
Дякуємо за світло серед темряви.
Дякуємо за професіоналізм і відвагу.
Дякуємо за вашу стійкість перед ворогом.